Діти в картонних танках, а також мілітарі лахах. Дорослі з георгіївською стрічкою в зубах і пропагандистською баландою у голові. 80-ту річницю побєди над нацизмом на болотах відзначають в найкращих традиціях узкого міра. Ну, он, до прикладу, співачка ротом, путіністка Валерія, вона нічого цинічнішого не вигадала, ніж ось так от затягнути, з чого починається родина.
З чого починається батьківщина? З картинки в твоєму букварі, з хороших і вірних товаришів, що живуть у сусідньому дворі.
А тим часом руїни міста, які оця Валерія обрала тлом для свого кривляння, буквально кричать про протилежне. Родина для матрьошок починається з бомбардувань мирних міст, вбивств дітей, а також з мародерства. Глубінарії, як завжди, шанують не пам'ять жертв нацизму, а святкують власну безкарність. Тому, коли не можеш пишатись майбутнім, що ти робиш правильно? Святкуєш вигадане минуле. Ну, ось, до прикладу, рот Путіна Пєсков видав, що Радянський Союз переміг у війні без допомоги союзників.
Можно ли сказать,
Чи можна сказати, що ми б не впоралися без ленд-лізу? Не можна. Ми б впоралися. Ми б усе одно перемогли. Ми б жерли землю, але ми б перемогли.
мы бы жрали землю, но мы бы победили?
Цікаво, як от поїданням землі можна замінити понад 14 тисяч літаків, 7 тисяч танків, більш як 375 тисяч вантажівок, понад 130 тисяч автоматів. І це навіть не половина отієї допомоги, яку в межах ленд-лізу СРСР отримав від союзників. Велике свято перемоги над реальністю та здоровим глуздом на болотах вирішили розтягнути на увесь рік. От як болотяний культ цього побєдобісся імітує форму, при цьому повністю втративши зміст, дивіться у нашому сюжеті. Побідобісний балаган на болотах цього року стартував не на початку травня, як це буває зазвичай, а прямо з бомканням болотяних курантів у ніч на 1 січня. Про те, що у них знову діди воювали, кремлівський диктатор згадав у своєму новорічному зверненні.
Во славу 80-летия Великой Победы и как дань уважения к памяти наших предков, дети, внуки и правнуки поколения
На славу 80-річчя великої перемоги і як данину поваги до пам'яті наших предків. Ми, діти, внуки і правнуки покоління, яке розтрощило нацизм.
мы верны заветам и традициям наших.
Ми вірні заповітам і традиціям наших ветеранів.
Ну, хіба що оте їхнє «можем повторіть» додати забув. Згадавши 80-ліття так званої Великої Побєди, бункерний вкотре виставив Ерефію нібито єдиною переможницею і рятівницею світу від нацизму. І оце їхнє побєдобєсіє дозволяє путінському режиму підмінювати міфами справжню історію.
80-летие Великой
80-річчя Великої перемоги, її значущість у долі Росії, у характері та цінностях усього нашого народу воістину колосальна.
Тож оцей квазірелігійний культ тієї їхньої Великої Побєди – це несуча конструкція усього узкого міра, бо за останні 30 років власних героїв на Росії так і не з'явилося, як і не сталося визначальних подій. Глибінаріям тільки й лишається, що озиратися назад і спотворювати справжню історію. Тому ювілейне побєдобєсіє офіційно оголошено головною рольовою грою на болотах на увесь 2025 рік.
Знак нашей немеркнущей
На знак нашої незгасимої пам'яті про події Другої світової війни і про грандіозну перемогу над нацизмом, як символ нерозривної спадкоємності поколінь, 2025 рік оголошено в Росії роком захисника вітчизни.
защитника Отечества.
А фантомна гордість за дідів перетворилася на сором за нащадків.
Йде війна народна, священна війна.
Ось таку щотижневу побідобісну шарманку з січня і по травень включають у всіх дитячих садках Вологди. Замість карнавальних костюмів на деяких матрьошок напнули мілітарні лахи. Осторонь змагань у ювілейному побєдобісному кривотиві не залишилися й інші болотяні регіони. На Ростовщині чиясь хвора уява вигадала так звані сімейні походи до 9 травня. Знаєте, що таке скрепний туризм у путінській Росії? Це коли вихователі та батьки тягнуть дітей у турне місцевими меморіалами. Ну, до прикладу, молодшу групу привели на місце, де фашисти кидали до ями солдатів, а старшій групі під виглядом сімейного дозвілля підсунули подорож до меморіалу надгробків. Балка смерті називається цей меморіал. Але ця ініціатива ніщо у порівнянні з тим, на що готові батьки малих матрьошок у Воронежі. Там у ювілейній побєдобісній істерії кліпали картонні танки.
Автомобіль має гідропневматичні незалежні підвіски, коробку автомат, двигуни потужністю в одну патому сили.
Ну, бо не сила отим дорослим чекати, допоки малі матрьошки доростуть до того призовного віку. Тому на них вже нині напнули однострій, посадили у макети паперової військової техніки або відправили марширувати на так званий дитячий парад Побєди.
Парадний розрахунок очолює інспектор з пропаганди відділу ДІБДД УМВС Росії у місті Воронеж.
А ось як цим мракобісним парадом опісля надихнулися місцеві пропагандистські ЗМІ.
Наймиліший парад на честь 80-річчя перемоги та року захисника вітчизни відбувся в дитячому садку номер 190 у Воронежі. На території садка намагалися марширувати 6 коробочок із представниками родів військ, а також тематичних загонів.
Але для нормальної людини не може бути нічого милого, коли три річки марширують у формі ВДВ. Власний центр ухвалення рішень наколхозили і в Дагестані. Тут також не минулося без дитсадківського військового параду. Ну, щоправда, з нюансами. Малий Матрьошка вітав усіх з безкінечною війною.
Здравствуйте, товариш!
Здоров'я бажаємо, товаришу генерале!
Вітаю вас із 80-ї річниці Другої світової війни!
Ура! Ура! Ура!
Дитсадівців нарядили козаками, танкістами, прикордонниками, десантниками. Разом з дитячою військовою формою видали й дитячі автомати. Але вже зараз поплавлені мілітарною скрепою виховательки не приховують. Іграшкову зброю обов'язково змінить справжня.
Наші сміливі та відважні вихованці у підготовчій школі групи «Чомучки», які готуються захистити та відстояти інтереси нашої батьківщини.
Тим часом у болотяному Магадані у зв'язку з ювілейним побєдобіссям дитсадівцям довелося різко розпочати театральну кар'єру. У цій скрепно-мілітарній виставі діти валялися у так званих оборонних точках і стріляли по німцях.
Приготуватися до оборони!
В іншій сцені малі матрьошки перев'язують пораненого хлопчика. І все це заради того, аби зібрати гроші для сучасних російських окупантів, щоб ті могли й надалі вбивати українців.
Настільки маленькі, але такі, що вже зробили великий внесок у перемогу.
Ну ви зрозуміли, прикриваючись Другою світовою і волаючи про міфічних фашистів та нацистів, глубінаріїв переконують, що війною проти України Росія нібито продовжує боротьбу з фашизмом. А тому ось такі мракобісні спектаклі – це не про пам'ять, а про спроби виправдати злочини рашистського режиму. Власний побідобісний балаган влаштували і в школі у Нижегородській області. Там учні влаштували концерт перед портретами мертвих солдатів. Окрім учасників цього дурноверхого дійства, у залі не було жодної живої душі.
Крокують предки з нами, як живі. Тече ріка безсмертного полку.
Бо адміністрація школи присвятила цьому балагану ось такий от пост у соціальних мережах.
Сьогодні в нашій школі відбувся особливий концерт для безсмертного полку. Не просто присвячений їм, а для них. Вони були в залі, вони слухали. Звучить музика і пісні воєнних років.
Сильно, зворушливо, пронизливо до мурашок.
Тим часом адекватних людей хапають дрижаки від чергового пробивання чергового дна, бо насправді це не про безневинний патріотизм, а про побєдобісся, культ смерті і зет-пропаганду. З нагоди ювілейного побєдобісся бібліотечна ніч у болотяних ізбах-читальнях цього року теж з мілітарним нахилом. Тут нині чути не шурхіт книжкових сторінок, а бряцання затвору автомата Калашникова. Увесь перелік побєдобісних розваг перелічило російське опозиційне ЗМІ.
Юных читателей будут учить
Юних читачів навчатимуть намотувати портянки, шукати шпигунів, майструватимуть макети бомбосховищ і карманні обереги для учасників так званої спецоперації.
Далі цю естафету ювілейного побєдобісся підхоплює болотяне Примор'я. На честь 80-річчя так званої «Побєди» для школярів тут влаштували день на передовій. Підлітки вивчали зброю, наряжалися у протигази, долали смугу перешкод і вчилися керувати дронами. З елементами побєдобісного шабашу пройшов і загальноболотяний фестиваль з синхронного катання на ковзанах. Путіністки зет-артистки синхронно витанцьовували під ура патріотичну мелодію.
Гей, зустрічай, з перемогою вітай, милими руками міцніше обіймай.
Ще один масштабний проєкт роспропаганди – це аналоговнєтний поїзд Побєди.
Виставка, розміщена в залізничному вагоні, не має аналогів у світі.
Чого ж не зробиш заради маніпулятивного прославлення перемоги та мілітаризації глибінаріїв. І ось цю машину пропаганди поставили на колії та відправили у річну подорож болотами та окупованими територіями. Вагони нашпигували експонатами, які маніпулюють історичною пам'яттю і видають бажане за дійсне.
Починається подорож із подій мирного часу, потім вагони, де розповідається про ключові битви, і завершується тріумфальною перемогою радянської армії.
Подіями мирного часу цей пропагандист називає середину червня 41-го. На той момент гітлерівська Німеччина захопила більшу частину континентальної Європи, а Радянський Союз повністю або частково анексував Польщу, Румунію, Фінляндію та країни Балтії. Перш ніж ось так перекроїти геополітичну карту світу, Німеччина та СРСР уклали договір про ненапад, відомий як пакт Молотова-Ріббентропа. Саме після підписання цього документу 1 вересня 39-го року гітлерівські війська вдерлися до Польщі.
Коли почалася Друга світова війна?
Что?
Що?
Коли мова заходить про початок Другої світової, добряче підгорає не тільки в колаборантів, але й у путінських маріонеток на Геббельс ТБ.
Ваша країна, Радянський Союз, до 41-го року, до червня, постачала Гітлеру все, що він захотів. Ти все сказав, а тепер пішов геть звідси.
Ось це і є справжнє ставлення кремлівського режиму до пам'яті про Другу світову. І в цьому прагненні Ерефія буквально йде по кістках та руїнах. Бо побєдобісна скрепа не оминула і зруйновані російською армією українські міста. Святкові білборди і банери безсмертного полку окупанти розвісили на тлі руїн у знищеному Бахмуті.
Його вже було звільнено. Це російське місто. Усіх вітаємо з Днем Перемоги.
Російські окупанти танцювали на кістках і в нашому Маріуполі. Сюди завітав якийсь цирк на колесах. Сцену для цього недоконцерту втулили прямо навпроти пошти, яка вже 3 роки стоїть розтрощена.
Це радість зі сльозами на очах.
Поки Європа шанує пам'ять жертв нацизму та каже «ніколи знову», на Росії верещать «можемо повторіть». Бо цивілізований світ обирає пам'ять, мир та каяття, а на болотах женуться за ностальгією, мілітаризмом та георгіївською стрічкою. Ерефія не зупиняється і лишає нові криваві плями на сторінках сучасної історії, шрамує наші мирні міста, вбиває цивільних. Сучасна Ерефія – це мілітаристична істота, яка хоче війни і повторює її.